Я так розумію тоді, що ідея створити разом з Артуром українську школу управління плюс-мінус десь теж пішла від ваших стратегічних сесій, так, і того, що ви робите.
Саме разом з Артуром від стратегічних сесій, але, в принципі, ідея розуміння, яка мала би бути школа в Україні для дорослих, вона доволі давно зі мною жила, тому що я маю честь і можливість співпрацювати з найкращими бізнес-школами країни. Я розумію зсередині велику кількість процесів і програм, і в кожній школі є дуже сильні сторони, де вони надзвичайно круті, але так само є моменти, які можуть бути, бути по-іншому. І тому не було сенсу створювати щось, що закриває вже існуючі сильні сторони, а була внутрішня потреба створити речі, які не закриваються. І враховуючи контекст, в який ми потрапили, історичний контекст, в нас зараз буде два шляхи зовсім грубо. Або повернутися назад в радянську історію, або створити країну суб'єктну, сильну, розумну, зі своєю, зі своєю думкою, зі своїм голосом. І створювати цю країну будуть люди, які в цій країні живуть, і, відповідно, має бути якийсь костяк, на який можна спертися. І цей костяк для нас точно керівники, бо вони є цим центром, навколо яких вчаються, розвиваються, змінюються люди. Це керівники чотирьох е- напрямків. Це, безумовно, бізнес, який є рушієм, це, безумовно, громадський сектор, який також є рушієм, це, безумовно, військові, які також є рушієм. Ну і, звісно, державний сектор, який мав би бути рушієм, але це поки що виглядає як історія майбутнього. Саме тому ми м, фокусувались на керівниках з цих чотирьох напрямків від топ-рівня до кадрового резерву, тих, хто потенційно тільки хоче бути, бути керівником.